Експерти назвали одного місце, де павуки люблять ховатися у вашому домі, і що ви можете зробити, щоб цього не сталося. Павуковий свавілля в будинку, як зберегти білизну і нерви в порядку. Літо змінюється восени, а разом з нею сезон павуків. У Великобританії це особливо помітно, і якщо ви раптом відчули, що восьминогих створінь стало більше, не панікуйте, ви не самотні. Нещодавно експерти виявили улюблене середовище проживання павуків у наших будинках, і, на жаль, воно знаходиться в місці, де ми зберігаємо брудну білизну. І це дійсно неприємно, але цілком зрозуміло. Як досвідчений блогер і людина, яка не раз стикався з павучим вторгненням у власному будинку, я хочу розповісти про проблему павуків в білизні не просто як про факт, а як про стратегію боротьби з ними. Адже знання сила, і, озброївшись правильними порадами і розумінням поведінки цих істот, можна значно знизити ризик неприємних сюрпризів. Чому павуки вибирають саме брудну білизну? Розуміння мотивів павуків є ключем до вирішення проблеми. Вони не вибирають наші купи брудної білизни з гніву чи бажання нас налякати. Все набагато простіше, це ідеальне місце для укриття. Темрява, тепло і відсутність руху – це те, що приваблює павуків. Брудна білизна створює ідеальну імітацію природного середовища проживання, де вони відчувають себе в безпеці. Я пам'ятаю випадок, коли в своїй новій квартирі виявив цілу павукову колонію, згорнувшись калачиком в купі забутого білизни. Спочатку був шок, звичайно, але потім я почав аналізувати ситуацію, місце було ідеальним для павуків, і я сам, не усвідомлюючи цього, створив їм комфортні умови. Павуки в будинку – реальна загроза чи просто неприємний сюрприз? У Великобританії, на щастя, павуки не становлять серйозної небезпеки. Більшість видів не агресивні і не отруйні. Однак раптова поява павука з під купи білизни може викликати неприємні емоції, особливо якщо ви страждаєте арахнофобією, боязню павуків. Я вважаю, що важливо не тільки позбавлятися від павуків, а й змінювати своє ставлення до них. Павуки є частиною екосистеми, вони харчуються комахами і допомагають нам контролювати популяцію шкідників. Звичайно, в будинку вони не потрібні, але можна знайти способи співіснувати з ними, не створюючи для них комфортних умов. Як захистити білизну і нерви, ефективні стратегії боротьби з павуками. Тепер перейдемо до найголовнішого, як же позбутися від павуків в білизні і не дозволити їм влаштовувати в будинку павуковий свавілля. Ось кілька перевірених порад на основі мого особистого досвіду та рекомендацій експертів.
Не залишайте брудну білизну валятися де попало, це, мабуть, найважливіша порада. Завантажуйте білизну в пральну машину або в кошик для білизни з кришкою відразу після носіння. Це позбавить павуків можливості влаштувати собі комфортне укриття. Особистий досвід: я помітив, що коли я негайно сортую брудну білизну і кладу її в кошик з кришкою, кількість павуків у будинку значно зменшується. Кошик для білизни ваш союзник, інвестуйте в якісний кошик для білизни з кришкою. Це не тільки практично, але і ефективно в боротьбі з павуками. Рекомендація: я рекомендую вибирати кошики з щільного матеріалу, які добре закриваються. Регулярне прибирання — запорука чистоти і безпеки, пилососьте будинок регулярно, приділяючи особливу увагу тим місцям, де можуть ховатися павуки, під ліжком, за меблями, в кутах. Рада: використовуйте насадку для шланга пилососа, щоб ретельно очистити важкодоступні місця. Прасування і відпарювання — несподіваний спосіб боротьби з павуками, як не дивно, прасування або відпарювання одягу може допомогти позбутися павуків, які ховаються в складках тканини. Наукове пояснення: висока температура вбиває павуків і відлякує їх. Знищуйте павутину, регулярно видаляйте павутину, яку виявляєте в будинку. Це позбавить павуків можливості будувати нові мережі і приваблює їх. Створіть незручне середовище, використовуйте ефірні олії, які відлякують павуків. Наприклад, масло м'яти або евкаліпта. Закрийте щілини, перевірте будинок на наявність щілин і тріщин, через які можуть проникати павуки. Закрийте їх герметиком. Попередження: не панікуйте, а дійте. Я розумію, що вид павука може викликати паніку, але важливо зберігати спокій і діяти обдумано. Не потрібно витрачати гроші на дорогі інсектициди, якщо можна вирішити проблему простими і ефективними способами. Висновок: гармонія з павуками — це можливо. Боротьба з павуками в будинку — це не війна, а скоріше співпраця. Пам'ятайте, що павуки є частиною природи, і ми можемо знайти способи співіснувати з ними, не створюючи для них комфортних умов. Дотримуйтесь моїх порад, будьте уважні і не забувайте про профілактику, і ваш будинок залишиться чистим і безпечним від павукового вторгнення. Головний висновок: попередження завжди краще лікування. Не створюйте павукам комфортні умови, і вони не будуть вас турбувати. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам позбутися павукового свавілля в будинку і зберегти спокій і нерви в порядку.